Привіт! Сьогодні покажу товари, які ми купуємо на вигідних вихідних. Перше – це м'ясо, тазостегнова частина свинини. Кілограм коштує сто тридцять вісім дев'яносто, тож виходить дуже вигідно. Також завжди беремо курятину. Цього разу є знижка на філе від торгової марки «Наша ряба». Беремо собі кілограмову пачку. А якщо у вас велика родина, то в Метро є пакування по чотири кілограми. Для різноманіття любимо запікати рибку. У Метро зараз класна ціна на охолоджену форель двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто за кілограм, тож беремо собі дві рибини. Побачили знижку п'ятнадцять відсотків на креветки, тож вирішили їх узяти, бо давно хотіли спробувати приготувати різотто з морепродуктами. Також завжди беремо собі сир. Вибрали пармезан та падану від Метро Шеф. На них якраз діє знижка до тридцяти п'яти відсотків. Вирішили ще взяти ковбасу. Обрали мою улюблену – сирокопчену за сто дев'яносто дев'ять дев'яносто за штуку. Люблю готувати тортилью з різними начинками на сніданок, тож беру пакування з восьми штук. Беремо також фрукти. Зараз є знижка двадцять відсотків на манго. Виходить сто дев'яносто дев'ять дев'яносто за штуку. Не забуваємо про цитрусові і беремо три грейпфрути, ціна за кілограм яких п'ятдесят чотири дев'яносто. Купуємо собі до риби сухе біле вино, а червоне до м'яса. Зараз якраз знижка на весь асортимент тихих французьких вин. Собі обрали від Джон де Гав. Поповнюємо нашу колекцію міцних напоїв пляшкою витриманого бренді ВСОП. ВСОП – це абревіатура від Very Superior Old Pale. Зараз дуже класна пропозиція на весь асортимент грузинського та вірменського бренді до мінус тридцяти п'яти відсотків. Побачила знижку п'ятдесят відсотків на посуд торгової марки Папілла. Вирішили взяти нову каструлю, щоб готувати ще смачніший борщ. І останнє – паперові рушники. Просто незамінна річ на кухні. Беремо зі знижкою до тридцяти п'яти відсотків. А тепер на касу.
Привіт! Сьогодні візьму вас із собою на шопінг. Знайшла рецепт приготування свинячої лопатки, щоб вона була соковита та м'яка. Тож беру собі кілограм м'яса за сто двадцять дев'ять гривень та буду експериментувати.
Наша родина жити не може без макаронів, тож обов'язково треба поповнити запаси. Тим паче на вироби від Ла Паста знижка до тридцяти п'яти відсотків. Побачила заморожену тушку і вирішила, що буде класно її запекти. Тим паче коштує всього від шістдесяти шести дев'яноста гривень за штуку. А коли в мене багато роботи і немає часу готувати, нагетси від Метро Шеф дуже виручають. Бо готуються швидко та просто, а виходять неймовірно смачними. Останнім часом дуже полюбили салати з хамоном, тож беру два пакування – курадо та серано. Вони, до речі, зараз зі знижкою тридцять відсотків. Найкраща олія для салатів. Така запашна, обов'язково беру. Пляшка на один літр коштує всього чотириста тридцять дев'ять гривень. Томати чері теж беру для салатів. Ціна дуже класна – від п'ятдесяти дев'яти дев'яноста гривень за пакування. Поки сезон мандаринів не закінчився, купую їх постійно. Ціна за кілограм у Метро сорок дев'ять дев'яносто. Для поціновувачів міцного алкоголю зараз діє знижка до тридцяти п'яти відсотків на тридцять позицій джину. Собі візьму пляшку Bombay Sapphire. Знайшла вже готовий глінтвейн. Він може бути і червоний, і білий. Дуже класно ним грітися холодними лютневими вечорами після прогулянок. Плед ніколи зайвим не буде, тим паче за класною знижкою. Мені сподобались ці, бо точно впишуться в інтер'єр. А ви вже почали готуватися до чотирнадцятого лютого? Якщо ні, то в Метро є класні ведмедики, які точно сподобаються коханій. Привіт! Сьогодні покажу класні пропозиції в Метро. Перша – це свиняча корейка по сто дев'яносто чотири дев'яносто гривні за кілограм. Побачила нещодавно класний рецепт соковитої шинки зі свинини, тож візьму собі шматочок, щоб приготувати. Філе дорадо та сібаса всього за сто сорок дев'ять гривень за пакування. Беру одразу по дві штуки, адже просто обожнюю готувати запечену рибу. Класна знижка до сорока відсотків на молочну продукцію від Молокія. Акція діє і на молоко, і на сметану, та на інші товари. А ще на знижках моя улюблена італійська кава. Пакування на двісті п'ятдесят грам виходить двісті дев'ятнадцять дев'яносто гривень, тож беру одразу два. Знайшла класну пропозицію для поціновувачів міцних напоїв. Знижка до тридцяти п'яти відсотків на віскі та лікери від Jack Daniel's. Побачила також знижки на ігристі від Corner. Пляшечка сухого білого або рожевого коштуватиме від двісті дев'яносто дев'яти дев'яносто. До речі, чудово підійде для романтичної вечері на День закоханих. А до ігристого пасуватиме полуниця. Вийде дуже романтичний вечір. До речі, за ось таке пакування заплатите всього сто шістдесят дев'ять дев'яносто. А тепер для всіх, хто також обожнює красивий посуд. Знайшла набір келихів Діна для вина від Metro Professional на чотириста сімдесят мілілітрів.
А якщо вам подобається пити не тільки вино, то зараз набір келихів від Пашабахчі зі знижкою тридцять відсотків. Собі взяла келихи для мартіні. І хоч на вулиці вже не так холодно, але ще й не весна, тож купую собі омивач для скла зі знижкою тридцять п'ять відсотків. А тепер на касу.